Одна здача крові допомагає врятувати два життя. Практика донорства в Україні лише набуває популярності. Віддати частину своєї крові для інших – це не просто медична процедура. Глибинний сенс донорства – дарувати здоров'я тим, хто потрапив в біду, і знаходити тим самим кровних хрещеників – братів, сестер, дітей. Аби популяризувати донорство в нашій країні, наприкінці жовтня за підтримки посольства США стартувала всеукраїнська акція, яка має на меті підвищити рівень обізнаності людей у питанні донорства крові.
Чим більше людей буде дізнаватися про те, як важливо бути донором і як саме бути корисним донором, тим менше в нас буде смертей і тяжких хвороб в Україні.
Маленький Матвій з'явився на світ майже 2 місяці тому. Хлопчик народився недоношеним, вагою 790 грам. Спершу хлопчик був підключений до апарату штучної вентиляції легень, адже не міг навіть самостійно дихати. Також маленька вага спровокувала підключення анемії. Лише 20 мл донорської крові врятували маленького Матвійка, допомогли набратися сил та почати самому дихати.
Нашего мальчика зовут Матвей. Нашему мальчику уже больше месяца. Он родился совсем маленький, недоношенный, с весом 790 грамм. Вот это та ситуация, когда 20 грамм спасают жизнь. На самом деле это действительно так. Потому что свои запасы у него закончились, вернее, не свои, а мамины запасы закончились, своих еще нет. И плюс еще инфекция у него, плюс невозможность дышать самостоятельно. Если бы мы ему не откоррегировали на тот момент, когда мы коррегировали анемию, то, по всей вероятности, мы не смогли бы его снять с вентиляции, потому что ребеночек у нас был на вентиляции. Он получал вспомогательную вентиляцию, он получал дотацию кислорода. Но вот благодаря тому, что перелили, спустя 2-3 дня нам удалось снять его с вентиляции. На сегодняшний день он весит кило 100. Он уже большой, роскошный мужчина. Ну вот и вы его посмотрите.
Мама Ольга розповідає, що з народженням сина зрозуміла всю важливість донорства.
Нам переливали кров недавно. Ми лежали під СІПАПом, у нас був низький гемоглобін, так як ми такі маленькі, нам вливали кров. І стан наш покращився. Ми стали більш краще, а то були геть такі біленькі-біленькі. А так ми вже вроді би лучше виглядаємо. Якби не було от центра крові, де б можна було взяти кров от такій дитині, якій дійсно вона дуже потрібна, я не знаю, що б ми робили і де б ми її брали б. Так що це дуже потрібна річ. Я не стикалася з цим, ну тепер уже, звісно, да.
Це треба таке робити.
Зараз мама Оля з синочком перебувають в Житомирському обласному перинатальному центрі під постійним наглядом лікарів. Завідувач відділенням постінтенсивного догляду та виходжування новонароджених немовлят Майя Смоляр каже, що приклад з Матвійком зайвий раз доводить, що іноді лише 20 мл донорської крові здатні врятувати життя. Лікарка розповідає, що в сучасній медицині, особливо дитячій, при переливанні крові сьогодні практикується лише компонентна терапія.
Мы кровь не переливаем, мы переливаем только компоненты. И центр крови нам дает компоненты, потому что это более рационально. На сегодняшний день это самое современное, что есть, это именно компонентная терапия. Зачем грузить больного ребенка и вообще любого человека, которому что-то переливается, ненужными компонентами? Проще эти компоненты разделить и додать ту дотацию, которая ему необходима на сегодняшний день. Меньше аллергическая нагрузка, меньше иммунологическая нагрузка, меньше побочных реакций возникает, если пользоваться вот компонентной терапией. Мы это видим. Я же говорю, что мы уже очень давно не пользуемся цельной кровью.
Житомирський обласний перинатальний центр за донорською кров'ю звертається до обласного центру крові. Майя Миронівна зауважує, що центр завжди їм допомагає, а у екстрених випадках кров надходить вже впродовж 2-3 годин.
К счастью, донорской кровью нам приходится пользоваться не очень часто, и слава богу, потому что все-таки это чужеродный материал, да, для наших пациентов, собственно говоря, как и для любого пациента. Но возникает ситуация, когда донорская кровь нам нужна, вернее, важна не сама донорская кровь, а важны ее компоненты. Особенно это касается детей, у которых повышенная кровоточивость, у которых так называемый синдром несвертывания крови, так чтобы вот по-простому было понятно, или это называется ДВС-синдром еще. И тогда им необходима плазма для того, чтобы откоррегировать факторы свертывания, чтобы ребеночек нормально мог себя обеспечивать. Иногда мы пользуемся компонентами, тромбоцитами, когда у ребенка какая-то инфекция, и как проявление инфекции идет снижение тромбоцитов. Ну и пользуемся мы, конечно, эритроцитарной массой, чаще отмытыми эритроцитами, для того, чтобы скоррегировать анемию у наших недоношенных детей. Потому что чем отличаются недоношенные дети? То, что они получили от мамы, у них когда-то заканчивается, а своего еще ничего нет. И возникает ситуация, когда ребеночек и тяжелый за счет того, что он незрелый, недоношенный, и за счет того, что клеткам организма не хватает кислорода. Эритроциты доставляют нам, мы восполняем эритроциты, улучшается доставка кислорода. Мы сотрудничаем с областным центром крови, препараты крови мы заказываем у них, мы никогда не знаем отказа.
То есть, если нам что-то нужно, нам доставляется это в течение 2-3 часов. Причем мы просим так, чтобы кровь была не длительного хранения, чтобы продукты переработки были свежие, потому что у нас недоношенные дети. И чем дольше стоит кровь, чем дольше стоят ее компоненты, тем больше продукты распада. Да? А нам нужно так, чтобы продуктов распада было как можно меньше.
В Житомирському обласному центрі крові є і новачки, а є і постійні донори. Житомирянин Станіслав вже донор зі стажем. Сьогодні він здає кров, аби допомогти своєму колезі. Чоловік каже, що став донором, адже одного дня усвідомив, що здана ним кров може допомогти вижити добрій людині.
Я когда учился в институте, у нас было так принято, что вот через определенное время надо постоянно сдавать кровь. То есть вот с первого курса, первый, второй, третий, четвертый, вот пятый курс. Я в Киеве учился, то есть мы там сдавали. Но потом переехал в Житомир, здесь начал работать, и, в общем-то, ну, та же самая ситуация. До 2014 года я сдавал кровь, плазму или кровь. А потом, значит, забрали меня служить, ну, в общем-то, призвали. Я служил, и все, и, в общем-то, обратно вот сейчас вот уже, в общем-то, обратно работаю в Житомире, и вот обратно сдаю кровь. В общем-то, считаю, что это правильно, нужно. Ну, да. Потому что, в общем-то, пока ты молодой, нужно как бы помогать другим, потому что, ну, как бы есть много людей, которые, в общем-то, в этом нуждаются, и эта проблема актуальна, ее надо поднимать.
До цієї ж думки доєднується і студентка Анастасія, яка теж є постійним донором.
Я дуже, ну, я ще з дитинства, от як тільки дізналася про донорство, завжди хотіла прийти, допомогти людям. І я дуже чекала, коли мені буде 18 років, щоб прийти. Ось, вперше я прийшла сюди з подругою. Я дуже хвилювалася, тому що, ну, перші відчуття, але от коли вже мені поставили апарат, от почали кров викачувати, то я зрозуміла, що це таке відчуття, його просто не передати, коли ти допомагаєш людям. Я вийшла тоді і зрозуміла, що, ну, це буде не останній мій раз, я обов'язково прийду ще сюди. І ось так в мене вийшло, що потім наступного разу я здавала кров, а потім мені вже телефонували і компоненти людям, які потрібні були, ну, потребували цього.
Навчаюся на медичну сестру, я знаю, що це також корисно для мене, це корисно для мого здоров'я, що постійно кров обновлюється і все-таки вироблюється стійкість до крововтрат.
Серед людей ставлення до донорства неоднозначне, до того ж існує багато міфів. Зокрема, один з них, що при здачі крові можна отримати небезпечне захворювання. Втім, такі побоювання даремні.
Ну, ми можемо гарантувати точно, що В даному разі при виконанні функції донорської крові донор не заразиться, тому що ми використовуємо тільки однократний витратний матеріал, тільки одноразово для кожного донора окремо.
Житомирський обласний центр крові має відповідні запаси компонентів для усіх лікувальних установ області.
Сьогодні з потребами лікувальних установ ми, слава Богу, справляємося, і в нас відгук дуже чудовий, показник до 100%. Тобто ми задовольняємо потреби нашої області в компонентах. Вікова категорія у нас є статистика, це молодь від 18 до 25. На сьогоднішній день вона щорічно збільшується, це десь 30%. Далі категорія середнього віку до 42 років, це 50 десь відсотків. Ну і донори до 60 років трошки менше.
Житомир разом із містами Львовом, Харковом та Кропивницьким нині бере участь у просвітницькому проєкті розвитку та сприяння донорства. В рамках цієї акції волонтери та активісти обговорюють проблеми діяльності служби крові в Україні. Представник асоціації «Спільний простір» Леся Ярошенко наголошує, що мета проекту – сприяти переходу до 100% добровільного безоплатного донорства крові.
Це пілотний проект, ніхто в Україні ще такого не робив, але, як то кажуть, не можна охопити неохопне, тому почали з цих 4 міст. Житомир обрали і вже запам'ятався через те, що центр крові Житомирський обласний вважається один із найкращих в Україні. Слід популяризувати донорство, але не лише одноразове на користь свого родича або конкретного бійця АТО, або конкретної хворої дитини, фото яке вам сподобалося. Дуже важливо популяризувати регулярне донорство, тому що не всі люди, які потребують крові, вони є красивою картинкою, і їм потрібна кров тільки однієї людини. Наприклад, на лікування одного онкохворого потрібна кров десятків донорів. А крім громадських активістів, ніхто їм не розкаже, які конкретно є проблеми у службі крові. Тому що медики, вони є в системі. Коли ти всередині якихось процесів, ти не можеш адекватно оцінювати загальний масштаб проблеми. Донори крові, вони бачать тільки маленьку частинку служби крові. А от саме Асоціація молодих донорів України, Асоціація «Спільний простір», вони є такими медіаторами в цьому процесі. Вони дивляться на проблему в комплексі, аналізують її і закликають журналістів допомогти підняти це все на світ Божий.
Донорство – це місія добра, відповідальності і особистої жертовності кожного, говорили учасники заходу. Житомиряни стали одним із чотирьох міст України, які не лише на словах, але й на практиці доводять, що бути донором сьогодні життєво необхідно.
В Богунському управлінні соціального захисту дві черги. Частина людей прийшли подавати заяву на отримання субсидії, частина – дізнаватися, чи нараховано їм цьогоріч державну допомогу для оплати комунальних послуг. Такий розподіл було зроблено для зручності, розповідає начальник управління. Адже так економиться час та нерви і людей, і працівників.
Ми розділили два потоки на сьогоднішній день. В одному із кабінетів надається виключно консультація з права отримання різних видів допомог. В другому кабінеті приймальні громадян після отримання інформації, консультації, якщо вже є весь необхідний пакет документів, а там особливо для житлової субсидії не треба нічого, тільки заява та декларація. Ці громадяни звертаються в сектор прийому громадян, де безпосередньо спеціалісти формують особову справу.
Люди такий сервіс оцінили, адже тепер не доводиться довго чекати в загальній черзі, аби лише отримати відповідь на запит про нарахування субсидії.
І я знаю, що тут отримують відповідь на поставлене питання. Прийшла отримати субсидію. Чи назначена є якої кількості. Коли в одну чергу, то це дуже велика черга, а так розподіл дуже допомагає в скорішому отриманні того запитання, яке тебе цікавить.
З якого питання?
Забрать тоже результат, сколько там насчитали субсидий. Мы в частном доме живем. Ну, хорошо, тут быстрее зашел, получил и пошел.
Окрім так званої живої черги, в Богунському управлінні соцзахисту також практикується попередній телефонний запис на прийом до спеціаліста.
Людина може зателефонувати за телефоном гарячої лінії 42 50 25, записатися на відповідний час. Ми дійсно приймаємо людей без черги. Викликаємо. Можливо, мамочки з дітками, можливо, людина, якщо інвалід, має групу інвалідності. Записуємо, у нас попередній є запис.
Спеціалісти управління також відзначають, що цього року звернення по субсидії стало значно якіснішими та швидшими.
Ну, порівняно з минулим роком, звичайно, трошки менше навантаження, так як вже, мабуть, в минулому році значна кількість населення громадян звернулася до нас для оформлення житлової субсидії. Але зараз деякі моменти, нюанси виникають під час переоформлення, якщо міняється склад сім'ї або якісь питання з доходами іншого зразка, то надходять ті самі громадяни, які були в минулому році. Ну і багато також звернень вперше, тому що в зв'язку зі збільшенням тарифів, звичайно, що велика кількість населення звертається повторно.
Очікуючи своєї черги, люди кажуть, що система субсидіювання значно полегшує фінансове навантаження на родинний бюджет. Втім, водночас потреба в такій допомозі змушує багатьох щоразу доводити державі свою бідність.
Дуже тяжко сказати <laughs> людям зараз. Просто, ну, зараз на час подивимося, що там насчитали. Якщо там нормально, то буде нормально. А якщо ні, то там, мабуть, не дуже нас ждуть добрі діла.
Например, вот нашу семью, нас двое, нас устраивает.
А может, у кого-то не получается. У нас две пенсии, больше никаких доходов-то практически хорошо.
Ну, субсидии оформлять, я думаю, потребно. Но как оно, вот что мне не нравится, это что вот если не работаю, вот мне 55 лет, 56 год, я уже была бы на пенсии, так мне еще долго ждать. На работу не берут. А у них кто не работает, идет зарплата 3 с лишним тысячи. Не знаю, будет у меня субсидия или нет, как у безработной. Соседка работает в государственной фирме от хлебзавода в киоске. У нее зарплата без 2 гривен 1000 гривен. Ну, представьте, откуда они берут такие минималки и двойные зарплаты? Где это может безработный человек получать такие деньги?
Ну і я на пенсії, жінка робить, я не працюючий, жінка пай получає. Ну так непогано. Для цього времени. То не знав, чи пройду, чи я, чи не пройду. Ну нащо таке волокіти цими документами?
Вперше. Ну, я думала, що я зможу, а зараз я вже мерзну.
Станом на 1 жовтня на обліку у Богунському управлінні перебуває понад 25 тисяч користувачів житловими субсидіями. З початком опалювального сезону кількість звернень за житловими субсидіями значно зросла. В управлінні прогнозують, що до кінця року за призначенням державної допомоги можуть звернутися від 7 до 10 тисяч громадян.
Впродовж цих 6 місяців звернулось близько 10 тисяч громадян, які отримали інформацію, і вони вже заповнили заяви та декларації. Деякі з них не отримували на неопалювальний сезон субсидію, але зараз зроблено автоматичний перерахунок, і ці громадяни на сьогоднішній день в платіжних квитанціях за жовтень місяць отримують перерахунок всіх субсидій. Тобто зроблено перерахунок понад 21 тисячі особам, які будуть отримувати субсидії.
Я вважаю, що звичайно, що варто оформлювати, тому що ніяких там підводних каменів при оформленні житлової субсидії немає. Є багато слухів, які люди бояться, але це безповоротна соціальна допомога, нічого повертати при продажі квартири не потрібно, як є така інформація серед населення. При продажі житла людина звертається, просить зупинити житлову субсидію, і ми, звичайно, що призупиняємо. Ніяких питань в цьому проблем немає. Просто треба вчасно про це повідомляти.
Окрім сервісних послуг, Богунське управління соцзахисту на сьогодні є чи не єдиним в області, яке має всі умови для обслуговування громадян з обмеженими можливостями. Це і зручні пандуси, які виконані з дотриманням усіх стандартів, і санітарна кімната, яка обладнана не лише спеціальною сантехнікою, але й кнопкою виклику.
У червні 2010 року нами отримані кошти для Проведення поточного ремонту, і на ці кошти було облаштовано доступність для осіб з обмеженими фізичними можливостями. А саме, було облаштовано зовнішній пандус при вході до адмінбудинку, внутрішній пандус, а також створені умови для тих осіб, які рухаються на інвалідних кріслах-колясках, щоб вони могли відвідувати туалетну кімнату. Разом із поточним ремонтом сектору прийому громадян, облаштування пандусів, туалетних кімнат 170 тисяч із Європейського банку реконструкції та розвитку.
Загалом на обліку у Богунському управлінні соціального захисту населення сьогодні перебуває понад 36 тисяч одержувачів різних видів державних соціальних допомог.